Леся Українка. Уста говорять, він навіки згинув. Уста говорять, він навіки згинув. А серце каже: ні, він не покинув. Ти чуєш, як бринить струна якась тремтяча? Тремтить, бринить, немов сльоза гаряча. Тут в глибині і б'ється враз зі мною. Я тут, я завжди тут, я все з тобою. Так завжди. Чи в піснях забути хочу муку, чи хто мені стискає дружньо руку, чи любая розмова з ким ведеться, чи поцілунок на устах озветься. Струна бринить лагідною луною. Я тут, я завжди тут, я все з тобою. Чи я спущусь в безодні мрій таємні, де постаті леліють ясні й темні, незнані й знані, і наводять чари, і душу опановують примари? А голос твій бринить, співа з журбою. Я тут, я завжди тут, я все з тобою. Чи сон мені склепить помалу вії, покриє очі, стомлені від мрії? Та крізь важкі ворожії сновиддя я чую голос любого провиддя. Бринить тужливо, з дивною журбою. Я тут, я завжди тут, я все з тобою. І кожний раз, як стане він бриніти, тремтять в моєму серці ті квіти, що ти не міг їх за життя зірвати, що ти не хотів їх у труну сховати. Тремтять і промовляють враз зо мною: Тебе нема, але я все з тобою.